Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні знову парк. Я вже приїхала у парк, розклалася, навіть трішечки попрацювала. Настрій такий собі, порожньо в парку, вже перша година дня, а людей зовсім немає. Сьогодні у нас субота. Довго наважувалася я йти чи не йти, вирішувала, гадала, але таки треба йти, треба працювати, як мені написала Анюта. Анюта, вам великий привіт. Під лежачий камінь вода не тече. Треба працювати, треба виходити. Тому я також такої ж думки, що треба працювати, треба виходити. Не сьогодні, так завтра, не завтра, так післязавтра щось якась і буде користь з виходу в парк. Я під'єдналася з вами привітатися і розказати, що в мене вже придбали. У мене придбали маленького вовчика, він в мене досить давно лежав. Це було в мене замовлення, я його в'язала на замовлення, але знову ж таки без предоплати, тому це замовлення так і не забрали. І в'язала ще крокодила Гену. Він у мене досить давно був, чебурашка поменше, чебурашку забрали, крокодил Гена досить довго був у мене у наявності, у зйомному піджачку, його нарешті сьогодні забрали. Дуже я цьому, цьому рада, безмежно рада, і я знову вийшла у парк з лотерейками. Нарешті мої лотерейки приїхали, я їх оформила трішечки. Зараз вам покажу, розкажу більш детальніше, ви інколи питаєте, як воно все виглядає і що я туди кладу. Я думаю, вам таке буде цікаво подивитися. Вам дякую всім за підтримку, дякую за ваші приємні теплі коментарі, які ви мені пишете, які окриляють, надихають. Про ярмарки ви всі любите дивитися такі відео, тому все для вас. Знімаю для вас, під'єднуюсь, підключаюся, розказую і про свої досягнення, і про свої а, розчарування. Тому сподіваюся, що сьогодні буде день вдалий, сьогодні, завтра вийшла на два дні і зараз вам покажу, як виглядає мій стіл.
Ну що, хто бачить, кого в мене забрали? Так, у мене забрали одну ось такеньку таксочку. У мене забрали одного гусика, сіренький в мене був. І в мене забрали ще дві бджілки. А, забрали бджілку темненьку і бджілку світленьку. А також забрали в мене ще одну Женіну жабку. Ось таку ось жабку, тільки була в салатовому кольорі, салатова жабка. Ось такі мої продажі, ось такі ось мої результати на п'яту годину вечора. Сусіди працюють, з одного боку сусіди працюють, з іншого боку сусіди працюють, а люди потроху почали ходити, зранку взагалі майже нікого не було. І очікуємо на мультфільм. Сходимося дивитися мультфільм. Люди вже потроху збираються. Дуже, дуже нам повезло, що сьогодні похмура погода, не дуже жарко. Сьогодні сонечко ховається, хоча вже тридцять два градуси тепла. Ми ще сидимо, ще працюємо. Дуже сподіваюся, що і далі будуть такі результати, як і зараз. В цілому я вже задоволена, потроху підв'язую, знімаю влог, вам показую, розказую, що роблю, і сподіваюся, цього тижня буде трішечки краще, ніж минулого. Як у зебри, смуга біла, смуга чорна, смуга біла, смуга чорна. Тому на сьогоднішній день це буде в нас біла смуга. Я пішла далі в'язати, в мене сьогодні по плану ще пару іграшок зробити, тому до наступного включення. Сьома година вечора. Мультик нам таки не включили, а вже запускають у фільм одразу, людей багато, а ми працюємо. Сусідка відлучилася від робочого місця, наглядаю за її столиком і під'єдналася вам показати, кого я ще продала. Ще продала маленького ось такого динозаврика плюшевого.
А, зіграли в одну лотерейку, придбали одну лотерейку і забрали в мене двох маленьких малюків. У мене лишалися тут мишеня і зайчиня із дешевеньких, простеньких. Їх в мене також забрали. Питають про жабок, цікавляться ними. І поки більше нічого. Очікуємо, ще час є, ще очікуємо на відвідувачів. Заради гусика, заради крокодила Гени можна було і виходити сьогодні в парк. В цілому я задоволена, ще є можливість попрацювати ще з годинку, тому я ще попрацюю, посиджу і буду сподіватися на результати. Я і пов'язала сьогодні непогано, пов'язала запчастинки, буду або завтра зранку їх збирати, або на а, понеділок лишу оформлення цих іграшок. Тому нарешті, нарешті є можливість попрацювати. Людей дуже багато, розчаровані багато, що мультика нема, діток привели. Але мультик нам сьогодні не включили. Ну добре, ще попрацюю, пізніше вже під'єднаюся і підведу підсумки за сьогоднішній день. Ну що, сьогодні в нас вже неділя. А, приїхала сюди на дванадцяту годину, зранку робили свої справи, по магазинам, по крамницях ходили, трішечки хатні справи поробили і приїхала пізніше. Дуже сьогодні жарко, сьогодні тридцять чотири градуси, але вчорашній день показав, що і в жару люди будуть ходити. Вчора в нас було непогано. Непогано. Я ще вчора продала жабку по безкоштовному майстер-класу з YouTube, я фото вам прикріплю. Продала ще зайчика плюшевого маленького, як я завжди в'яжу, і зіграли ще в одну лотерейку. Сьогодні вже трішечки попрацювала. У мене сьогодні вже зробили почин. Це був у мене зайчик, такі як патріоти сукні плюшеві я в'яжу, також прикріплю вам зараз фото. І продала сьогодні вже дві лотерейки. Щось сьогодні взагалі з лотерейками слабенько. Ми сьогодні з подругою вдвох, третього нема з нами, і він сьогодні поїхав на новий об'єкт, на нову точку. Але каже, там досить багато рукодільних магазинчиків таких, там і з прикрасами дуже багато, і дуже багато з іграшками. Якась нова локація, він туди поїхав на пробу. А ми стоїмо, працюємо. Сьогодні в мене придбали одну змійку, придбали в мене одного зайчика і придбали в мене одного котика плюшевого колобочка. Вчора ще забрали в мене одного Вінні-Пуха маленького останнього, і в мене лишилося один ведмедик лише Лише маленьких із дешевеньких. Все решта вже все продано. А на лотерейку сьогодні не дуже реагують. Вчора, до речі, першу лотерейку зіграли і виграли в мене котика. Одразу забрали котика головний приз. Трішечки прикро, але нічого. Будемо брелочками в'язаними брати. Людям більше подобається, коли є головний приз. Тому майте на увазі, можливо, декілька головних призів краще покласти, щоб було більше зацікавлених людей. Мультики, фільм нам вчора так і не включили. Ми очікували, очікували, так їх і не було. Не включили, чи якась поломка з телебаченням, чи, можливо, просто не стали нам вмикати його, але були вчора без фільму. І сьогодні знову ми сидимо, працюємо, досить жарко, людей майже порожньо, це вже третя година дня, потроху починають рухатися люди. І ми продовжуємо в'язати. Вчора, до речі, до пів дев'ятого працювала вперше. Давненько я так не виходила аж до пів дев'ятого. А вчора аж до пів дев'ятого сиділа у парку. А в цілому задоволена, і гусика в мене забрали вчора одного. І а, сьогодні вже реагують на моїх гусиків. Я потроху підв'язую. У мене сьогодні це брелочки. Вив'язую собі брелочки, поповнюю свою стіючку. До речі, у мене питали стосовно стіючки. Так, вона у мене зйомна, вона розбирається, вона досить комфортно перевозиться, тому що в неї є коробка, вона в коробку складається, кожний ярус розбирається. І не важка, не дуже важка. Вона хоч і желізна, але вона не дуже важка. І вона в мене інколи ще й слугує як підставочка, підкладаю під неї величенькі іграшки. Сьогодні на ній майже нема брелочків. Знімаю так здалечку, постійно вам показую іграшки. Я вам і вчора під'єднувалася просто з музичкою, показувала свої іграшки. Ви мені пишете коментарі, що ви ставите на стоп, що вам цікаво роздивлятися всі мої іграшки. Тому буду вам потроху так знімати, музичку накладати, що ви побільше роздивилися іграшок. Ну, і так, трішки поспілкувалася з вами, вам розказала. Пішла далі в'язати і очікувати своїх відвідувачів. Половина сьомого. Неділя. Хм, трішечки вже стає смішно. Телебачення знову не працює і людей майже у парку немає. Я продала ще останнього Вінні-Пуха одну із самих дешевих іграшок. Все. У мене лишилася Женіна колекція і трішечки там додаткові. Все більше в мене нікого маленьких немає. А це і всі мої продажі. Дві лотерейки, трішечки малюків і все.
І все. Це і все, що у мене сьогодні було.
Мам, якби я знав, я би і не
У мене що було куплено. Все. Але потроху працюю, пов'язала брелочки, вже хочеться збиратися додому, тому що немає відвідувачів. Мабуть, буду вже збиратися. Одне радує, що хоча б був баланс, вчорашній день трішки попрацювала, а сьогодні вже трішки хуже. Ну, нічого, не зовсім все плохо. На наступний місяць я, скоріш за все, собі устрою невеличкий марафон сто іграшок за місяць. Так що, якщо у вас є якісь бажання підтримати мене або, можливо, пов'язати на кількість, пов'язати на асортимент, давайте пов'яжемо разом. Пишіть внизу коментарі, пишіть вашу думку стосовно такої мети сто іграшок за тридцять днів. Чи є у вас бажання так пов'язати, чи, можливо, вірите, не вірите у мої сили. І будемо перевіряти, які будуть у нас результати. А на сьогодні, мабуть, це буде і все. Буду з вами прощатися, збиратися і відправлятися додому відпочивати, заряджатися сьогодні силами. Вже нічого не буду ввечері робити, а вже завтра з новими силами в новий влог буду вриватися і вам все показувати, розказувати. Дякую вам, що і сьогодні були у мене на моєму каналі, пораділи разом зі мною, побули у мене на ярмарці, разом зі мною провели час і підтримали мене лайком і коментарем. Дякую вам за вподобайку і дякую вам за підписку. Кількість підписників зростає, це надихає і окриляє. Я нам всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я і прощаюсь з вами до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!